Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 9 днів після смерті Путіна. Розгромна стаття Залужного, яка вивела владу з теплого душу. І от відбулася друга зустріч голови ЦРУ США з головним розвідником Росії. Ймовірно, Сполучені Штати намагаються досягти певних домовленостей з Росією за згоди Патрушева. За офіційною версією, сторони обговорили низку питань щодо управління ядерними ризиками. Однак, на думку експертів, однією з основних тем зустрічі могло стати саме врегулювання конфлікту між Україною та Росією. Ймовірно, Патрушева поставила ультиматум: ти покидаєш Україну, Крим виносимо за дужки і починаємо якусь розмову про збереження тебе при владі після Путіна. Мабуть, Патрушев прийняв цей ультиматум. Експерт наголосив, що версія про ультиматум лише аналітична здогадка, яка, втім, має повне право на існування через низку фактів, які це побічно підтверджують. Зараз іде промацування стратегічної концепції з приводу того, що далі робити з Росією та її режимом. На превеликий жаль, рішення про пониження геополітичного статусу Російської Федерації ухвалено, а рішення про її розвал ні, сказав анонімний експерт. Підкреслимо, російський політичний аналітик Валерій Соловей стверджує, що президент Росії Володимир Путін вмер ввечері 26 жовтня. За його словами, труп Путіна знаходиться у морозильній камері на Валдаї. Доктор історичних наук та політичний аналітик Валерій Соловей дав інтерв'ю українському журналісту Дмитру Гордону, де заявив, що Путін нібито вмер, а його тіло переховують. Дмитро Гордон попросив пояснити ситуацію зі смертю Путіна. Він помер, абсолютно точно, він помер остаточно. Зараз він знаходиться у холодильній камері у своїй резиденції на Валдаї, стверджує Валерій Соловей та додає, що ніяких сумнівів у його фізичній смерті не існує. Російський політичний аналітик розповів, що президента РФ у 2019 році був виявлений рак. За словами Валерія Солов'я, на початку 2020 року Путіну зробили операцію ізраїльські лікарі, які потім постійно слідкували за станом здоров'я президента Росії. Як стверджує Соловей, у березні лікарі сказали Путіну, що можливості медицини вичерпані, та перестали лікувати російського президента. Нагадаємо, що 26 жовтня анонімні телеграм-канали, які стверджують, що мають джерела у Кремлі, почали розповсюджувати інформацію про можливу смерть президента Росії Володимира Путіна. За їх інформацією, Путін помер, а його замінили на двійника. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.